Вчора ми відзначили третю річницю повномасштабного вторгнення російської армії в Україну. І, згадуючи цих три роки, хотів би поділитися уроком із життя, як ми зустріли війну. Коли ми зустріли війну, то почали, як природньо, люди втікати з Києва. Ну і в нас же ж діти мали, і в моєї команді діти мали. Що нам робити? Звісно, Господь говорить оставатися своїм народом, служити своєму народу. Друзі, родичі пропонували прихисток в любій з країн Європи, тільки втікай. Але голос Божий в серці каже: залишайся. Бог каже, ви мені потрібні, я буду вас вживати. І оця думка, коли вовк іде, кинути овець і бігти, вона атакувала нас. Але ми вдячні Богові, що Господь дав в цей тяжкий момент сили поступити, як говорить тверезий розсудок, як говорить мудрість, і ми осталися. Запитати нас, чи нам було страшно, нам було дико страшно. Нам було так страшно, що сльози котилися навіть не знаю, що вони котяться. Тому що обстрілювався Київ досить активно, винищувачі літали над Києвом, і неподалік від нас, може, кілометра нема, шістнадцятиповерхівка горіла. Стоїш, дивишся на те, помагаєш, що можеш. То дев'ятиповерхівка ще ближче, то КАБ прилетів ще ближче. І дуже страшно було. Дуже. Але знаєте, як написано в Писанні, якщо в день тяжкий в тебе сила мала, то ти бідний чоловік. І коли оцей день тяжкий настав, і хвала Богу, що Бог дав сили остатися і служити людям. І коли людям важко, і ти приходиш з добром до них, це ти для них як ангел являєшся в цей час. Ось тому, дорогі друзі, закликаю накопичувати силу в добрий час, коли свобода, коли нема утисків, нема війни. Накопичуємо силу, щоб в тяжкий час не вести себе як дітвора, в тяжкий час вести себе як зрілі Божі люди. І також закликаю, шановні християни, вчимося бути керовані Духом Святим в добрий час. Виходьте на зв'язок з Духом Святим, шукайте зв'язок, щоб Дух Святий міг покерувати, як колись Ананію покерував, йди до Павла, як колись Павлом покерував, йди до Македонії. Оце дуже важливо. І коли в тяжкий час буде потрібне Боже керівництво, то в нас є досвід. Ми керуємося їм легенько. А коли в вільний час Дух Святий не потрібен, Бог не потрібен, не вчися його чути, бачити, відчувати, бути ним керований, то в тяжкий час думаєш, що так щелчком пальця раз і вже Бог при тобі. А може бути таке, що Господь скаже, як ти відкинув моє знання, я тебе відкину. Тому, поки є добрий час, закликаю, особливо молодь, шукайте Бога. Зближайтесь з Богом, вивчайте Бога, пізнавайте Бога, наповнюйтесь Богом, вчіться бути керовані Богом.
Розпізнавайте голос Божий в собі, в своєму серці, щоби думки від Бога відрізняти від думок своїх, і думки диявола відрізняти від думок своїх і Божих. Щоби в складну годину життя опертись на керівництво Господнє і щоби бути в виграші. Хай Бог допоможе, хай Бог укріпить. Це дуже важливо. Тому я акцентую два моменти, оглядаючись на річницю. Сила і керівництво. Хай сили Божої буде вдосталь, щоби в складний момент ми не повели себе як найманці, а як пастирі. І керівництво Боже, щоб ми повели себе мудро. А в складній ситуації повести себе мудро, то знає тільки Дух Святий. Бережи, Боже, Україну, молімося ще і ще за Україну, хай буде повний мир, хай буде духовне відродження і хай буде економічне процвітання. Оці три цінності, вони важливі для народу, любого народу, любої країни. І тоді буде прекрасне майбутнє в такої країни. Мир, духовне багатство і економіка чудова. Хай славиться Бог в нашій країні. Хай місіонери з нашої України поїдуть аж до краю землі.